Ярмарок, аукціон, концерт-марафон. Все це у суботній дощовий день влаштували бориспільці, щоб допомогти нашим хлопцям, які зараз перебувають на лінії фронту. Збирали кошти на буржуйки та коптер для тридцять сьомого окремого батальйону Зе Ес У та двадцять сьомої бригади Національної гвардії України.
Сьогоднішній захід був влаштований на підтримку двох основ бригад, які зараз на передовій там знаходяться і воюють, захищають нашу батьківщину. На їхні потреби ми сьогодні збирали. Були залучені декілька благодійних фондів, це «Серця свободи», благодійний фонд, громадська організація «Перемоги». До нас долучилися ще міська наша рада міста Борисполя, яка підтримала нас.
З обіду й до самого вечора на центральному променаді міського парку розгорнувся ярмарок. Майстри Бориспільщини продавали свої витвори, аби вкотре допомогти Зе Ес У.
Намагаємося допомагати тим, чим чи є. Вареники ліпили, пости годували. Зараз ми шиємо спідню білизну, шиємо термобілизну. Дуже багато хто по домах шиє, купляють тканини. Ну і так взагалі я свої вироби, особисто все, що залишається навіть від волонтерства, я все одно вкладаю в тканину і допомагаю. Ну, тримаємо стрій, по-іншому ніяк.
Вчетверте до ярмарку долучається Анна. Дівчина більше двох місяців виготовляє свічки та додає до них цитати з української літератури. Столик з різнокольоровими восковими виробами привертав увагу перехожих.
А знаєте, коли я перше вийшла на цю ярмарку, я побачила просто в інтернеті оголошення, написала дівчатам, які це організовували, вони мене підтримали, сказали, що ідея з цитатами – це взагалі круто. От, коли до мене підходять люди, питають, що за свічки, я настільки багато компліментів отримую, і це дуже надихає, якщо чесно.
Окрім цього, у закладі «Доктор Паб» відбувався масштабний концерт-марафон, на який завітало понад двадцять артистів. Хедлайнером вечора став Віталій Козловський.
У мене сьогодні тільки одні наміри на всіх моїх виступах – підтримати наших військових. В принципі, на таких заходах я рідко з'являюсь, тому що якщо я і їжджу, то це я їду одразу кудись на полігони, в бомбосховище, підвали, де проходять сьогодні концерти. На жаль, це не ті майданчики, на яких ми звикли раніше працювати. І я працюю, співаю безпосередньо для самих воїнів, для медиків, для переселенців з Маріуполя. Ми всі виснажені вже десь, але ми не знаємо, скільки буде ж тривати та війна. Тому е, з там Взя- Взявши волю в кулак, е, взявши своє величезне бажання, ми приїжджаємо, артисти, і де можемо виступаємо, де можемо там самі донатимо, де можемо людей підключаємо.
Також протягом всього дня відбувався розіграш, який проводили волонтерки благодійного фонду «Серця свободи».
Ви придбаєте квиточок, цей квиточок е, як- через лотерею піде всередину, ведуча витягне його і ви отримаєте приз, е, який ми вже приготували для вас.
Завдяки небайдужим бориспільцям за день вдалося зібрати шістдесят тисяч гривень. За ці кошти волонтери придбають та передадуть на передову буржуйки та коптер. Зазначимо, що тридцять дев'ять тисяч гривень було зібрано за день. Ще одинадцять тисяч з Ізраїлю передав Борис Шапіро. І десять тисяч від прибутку у цей день волонтерам передав заклад «Доктор Паб». Анастасія Фольц, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».